Я теж сівач. Я теж сівач. Я теж невтомно сію, хоча й не жито, а насіння слів. Якщо для когось вирощу надію, то в житті таки я щось зумів. Я теж сівач, свою плекаю пісню, нехай летить на крилах журавлів. Якщо під нею серцю стане тісно, то в житті я теж чогось зумів. Я теж сівач, душі неспокій оре, свій лан, щоб там зросли любов і гнів. Якщо комусь вони затулять горе, то в житті таки я щось зумів. Я теж сівач. Поля до небокраю, нехай добром зростає наш засів. Якщо когось з любов'ю поєднає, то в житті таки я щось зумів.